Меду нема і не буде.
Як нема й не буде?
Не буде.
Меду нема, знаєш чого?
Чому?
Того, що його не викачали. А не буде, знаєш коли?
Коли?
Якщо його не викачаємо.
Давай приходь ближче. Рамка повна. Не думайте, що я тримаю двома пальцями. Тут є що тримати. Мед дозрівший. Сьогодні проводимо викачку. Є в нас слабші сім'ї, нема про що говорити. Починаємо зі слабших. От і печемо далі. Степан вже відібрав 4 рамки. Соняшник вже, в принципі, на завершенні. В принципі, на завершенні.
Забираємо ще.
Так, соняшник ми забираємо весь. Тобто навіть гніздові ми розбиваємо, викачуємо по максимуму. Нема що там з гніздовими бавитись і лишати їм соняшник. Минулого року лишили. На відео було дуже багато скептиків. Хтось зимує на соняшнику, хтось не зимує. Ми не зимуємо. І зимувати я не хочу. У нас є сироп. На сиропі ми і печемо. Сімейка сама слабша на даній пасіці. От, але принос гарненький.
Ти сюди постав вже будеш мати.
Так. Я собі закинутий.
Та вони їх відберуть.
От. Принос дуже гарний, навіть на слабеньку сім'ю. Тут у нас з розплодом. Зараз ми її викачаємо окремо. Ми маємо ручну медогонку, де будемо качали тут. Так, три рамки з розплодом. І четверту забираємо.
Чистий мід.
Чистий мід.
Але цього року ще.
От.
Не то, що там того року.
У нас є дуже гарні вулики, ми зайдемо далі, будемо знімати відео. Ну там просто бомба. Навіть на корпусах.
Микола Іванович, Володимирович, покажіть, дивіться. Гарна печатка.
Гарна, ні?
Ну, молодець.
Краса.
Смачніший, ніж торік, Степан.
Зараз попробуємо, Микола.
Пробу знімайте вже негайно.
Шеф, дати вам дві пусті рамочки.
В принципі, я маю.
Маєте?
Так.
Не давати вам нічого, так?
Так. Все, хлопці, відео буде потім на гарних вуликах.
Йдемо качати.
Це саме слабше, яке ми зараз показуємо. Йдемо качаємо.